Ротація в положенні жабки. <laughs> Дивна назва, але дуже крута вправа, яка гарно пропрацьовує ваші ягодиці, робить їх об'ємними та красивими. Отож, що нам потрібно зробити? Стати напроти точки кріплення. У нас довга довжина петель. Ми ставимо кисті рук перед грудною клітиною. Є. Потім ноги ставимо на ширині плечей, трохи підгинаємо коліна, а це наше вихідне положення. Далі нам треба вивести руки в бік і нахилити тулуб вперед. Тепер я відриваю ногу від землі, і моє завдання зараз максимально розкрити пах і зробити ротацію. І потім я вертаюся на вихідне положення. Знов зробити ротацію і вернутися на вихідне положення. Давайте я вам покажу на іншу ногу, щоб ви зрозуміли, як навантажиться ягодиця. Тож ми ставимо ноги на ширині плечей. Ми відводимо таз назад, робимо нахил тулуба вперед. Зараз ліва нога буде у мене опорна, і всю ротацію, весь розворот я роблю за допомогою ягодиці і м'язів кору. Отож, я розвів руки, в мене підігнуте коліно. Дивіться, я зробив ротацію, вертаюся на вихідне положення і я зробив ротацію і вертаюся на вихідне положення. Тобто все навантаження в мене йде на опорну ногу. Ягодиця допомагає мені розвернути тулуб. Прес, <clears throat> напружений прес і напружена поясниця дозволяє мені балансувати. Отож я розкрився, вернувся на вихідне положення. Я розкрився, вернувся на вихідне положення. Якщо ви будете пробувати, один, другий, третій раз, на четвертий точно вийде.